Уявіть собі, раніше створення нового препарату займало роки і мільйони доларів. Тепер лічені тижні. І все завдяки Chai два, нейромережі, яку створили Chai Discovery разом з OpenAI. Цей штучний інтелект не просто допомагає, а самостійно генерує робочі антитіла для лікування різних хвороб. Раніше для пошуку ефективної молекули потрібно було протестувати мільйони варіантів. Chai два справляється з цим завданням за два тижні, перевіряючи лише кілька десятків. Ефективність у середньому шістнадцять-двадцять відсотків робочих сполук з першого ж разу. Для науки це прорив. Chai два працює без шаблонів, генерує абсолютно нові молекули, орієнтуючись на структуру білків мішеней. Причому настільки точно, що вже показала результат навіть із важкими цілями на зразок Т Н Ф, молекули, яку до цього вважали майже неприступною. Інструмент підтримує різні формати – від антитіл до міні-білків, генерує конструкції, які можна перевірити в лабораторії вже через кілька днів. А попередня версія моделі вже вразила всіх – сімдесят сім відсотків успішності без дорогих розрахунків. Такі технології – це не просто зручність, це нова ера медицини, де ліки створюються під конкретну потребу, швидко, точно і масштабовано. І поки Chai два вже готує наступні експерименти, команда говорить відкрито. Вони хочуть створити біологічні препарати, які можна буде повністю згенерувати і протестувати комп'ютерно. Як думаєш, чи доживемо ми до моменту, коли ШІ лікуватиме не лише хвороби, а й саме старіння? Підпишись, щоб не пропустити наступні великі прориви.